Україна готова надати Азербайджану свої підземні сховища газу. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко у своїх соціальних мережах. Також він сказав, що є наразі підсумки тринадцятого засідання міжурядової комісії з економічного співробітництва між Україною та Азербайджаном. І тоді повідомив про готовність розширення співпраці між Баку та Києвом в енергетичній сфері. Галущенко заявив, що на засіданні обговорювалися можливості постачання азербайджанського газу до України та його транзиту до країн Європи. Ми відкриті до нових форматів співпраці в газовій сфері. Зокрема, Україна пропонує свої П С Г для міжнародного зберігання газу. Наші підземні сховища газу найбільші в Європі і доступні для іноземних компаній за режимом митного складу, без податків і зборів. Ну і також говоримо, що з міністром енергетики Азербайджанської республіки Парвізом Шахбазовим підписали протокол засідання міжурядової комісії та дорожню карту, тобто план заходів наших майбутніх спільних дій. Ну і обговорили можливості постачання азербайджанського газу до України в межах такої європейської стратегії диверсифікації енергопостачання. Наголосили на тому, що ми відкриті до цієї співпраці у газовій сфері. Ну і також Герман Галущенко оприлюднив у своєму допису, дописі у мережі Facebook, що окремо він подякував азербайджанській стороні за гуманітарну допомогу енергетичному сектору України. Ну і також загальний обсяг підтримки з боку Азербайджану становить близько сорока двох мільйонів доларів. Ну і кожний внесок партнерів допомагає Україні забезпечити підготовку до стабільного проходження опалювального сезону. Також Герман Галущенко висловив свою щиру вдячність уряду Азербайджану, а також профільному міністерству за співпрацю. Наголосив, що будуємо, будуємо подальше енергетичне партнерство на основі конкретних рішень і спільного бачення енергетичної безпеки. Також знаємо, що у контексті енергетичного співробітництва міністр енергетики Азербайджану пан Парвіз, він наголосив, що раніше повідомив, що країна експортує нафту до понад двадцяти країн світу, а газ до дванадцяти країн світу. Зокрема, азербайджанський газ забезпечує понад сімдесят вісім відсотків потреб Грузії, понад половину споживання в Болгарії. Також говоримо про вісімнадцять відсотків забезпечення у Греції, близько шістнадцять відсотків в Італії та вісімнадцять з половиною відсотків у Туреччині. Ну і також Азербайджан планує розширювати свою географію експорту газу як природного, так і нафтопродуктів через одну з державних азербайджанських компаній. Ну, ось такі наразі новини бачимо найновіші, оприлюднені від нашого Германа Галущенка. Нагадуємо, що це міністр енергетики України.
Ну, ми й далі продовжуємо говорити про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, про те, що дописує певна західна преса, адже війна дронів заморозила лінію фронту в Україні, дописує одне із видань, і детальніше розглянемо це питання також. Лінія фронту у війні в Україні дедалі більше завмирає. Причиною є стрімкий розвиток і масові поставки дронів. Як пише The Wall Street Journal, тепер безпілотні літальні апарати домінують на полі бою, не дозволяючи солдатам з обох боків залишати свої укриття під загрозою знищення. Безпілотники можуть встановлювати міни, доставляти вантажі від боєприпасів до медикаментів і навіть евакуювати поранених або ж загиблих. Але що важливіше, вони відстежують будь-які переміщення вздовж лінії фронту і спрямовуються для ударів по живій силі та техніці противника. Щодо, щодо розвідувальних дронів також поговоримо, адже від початку війни Україна активно використовувала дрони, призначені для зйомки, відстеження переміщень росіян. І спочатку група аналітиків переглядали екрани з записами, які зберігаються на картах пам'яті. Але згодом дрони було вдосконалено для передавання зображення в режимі реального часу, що давало змогу артилеристам наводити вогонь на ціль. Однак пізніше розробники зрозуміли, що проста і нескладна модифікація може зробити такі дрони смертоносними. Далі буду цитувати, що зазначається у виданні. Технарі зрозуміли, що простий пристрій, схожий на клешню, створений на три де принтері, може активувати з пульта управління, що змусить дрон випустити гранату. Вибух може поранити або ж вбити солдата, також підірвати бронетехніку, якщо його скинути через люк. Згодом солдати також почали експериментувати із способом додавання більшої кількості вибухівки, наприклад, переплавляючи вибухівку, отриману з радянських боєприпасів, і заливаючи її в нові, більш легкі пластикові оболонки. Ну і, як підкреслило видання, жодне нововведення не справило більшого впливу на війну в Україні, ніж ударні дрони із видом від першої особи. Тобто йдеться про еф пі ві-дрони. Хоча вони не завдають такої потужної вибухової шкоди, як ракети, вони набагато точніші. Величезні обсяги виробництва України дають змогу застосовувати їх з аналогічним ефектом. еф пі ві стали рятувальним кругом, способом стримувати росіян, використовуючи технології, які, на відміну від ракет, можна виробляти всередині країни і обходиться недорого.
Саме поширення таких дронів зіграло ключову роль у співвідношенні і сповільненні руху на лінії фронту. Все, що знаходиться в межах двадцяти кілометрів від лінії зіткнення, тепер може стати метою для еф пі ві. При цьому вони настільки дешеві в виробництві, що обидві сторони можуть витрачати їх на будь-яку ціль, навіть на одного піхотинця. Ну і, як зазначає видання, хоча більшість інновацій в сфері безпілотників під час війни було розроблено українською стороною, саме росіяни стали піонерами у найважливішій модифікації еф пі ві-дронів, а саме додаванні оптоволоконного кабелю, що з'єднує дрон із пілотом. Україна ж зі свого боку розробила дрон «Вампір», який може працювати в темряві. Вампіри спочатку використовувались українськими військовими для скидання більших вибухових речовин, ніж вони могли собі дозволити з використанням більш компактних дронів. Ну і наземні дрони. Тепер дрони доставляють на фронт все – від їжі та води до боєприпасів, позбавляючи солдатів необхідності проходити найнебезпечніші ділянки поля бою, де їх можуть знищити ворожі дрони. Виробники дронів також зараз експериментують з безпілотними автомобілями, човнами, всюдиходами, які можуть використовувати для евакуації поранених та загиблих солдатів. Ну і також раніше видання Вельт писало, що Німеччина профінансує виробництво дронів для України, які можуть атакувати цілі на відстані до тисячі кілометрів. Також повідомлялося, що українські школярі тепер будуть навчатися навичкам управління еф пі ві-дронами. Відповідне рішення ухвалило і вже впроваджує Міністерство освіти і науки України.